Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? третє грудня. Сьогодні ми вирушимо у минуле, у грудень тисяча двісті сорокового року, коли Київ, велична столиця Київської Русі, зіткнувся з однією з найтрагічніших сторінок своєї історії. Це була битва, яка назавжди змінила долю міста та його народу. Після довгого і небезпечного походу монголо-татарські війська під проводом хана Батия досягли стін Києва. Це був час, коли місто процвітало, і його жителі не могли навіть припустити, що незабаром на них чекають жахливі випробування. Київ був центром культури і торгівлі, але, на жаль, його могутність стала мішенню для завойовників. Батий і його армія наближалися, залишаючи за собою спустошення і руйнування. Місту, в якому жили сотні тисяч людей, загрожувало жахливе майбутнє. третього грудня, у день, який став знаковим, почалася облога Києва. Хоробрі захисники міста, усвідомлюючи, що на них чекають важкі бої, готувалися до останньої битви. Вони знали, що відстояти місто означає зберегти свою культуру і традиції. Битва була жорстокою. Захисники відважно билися, але перевага чисельності і стратегії ворога виявилася занадто великою. Київ впав під натиском загарбників, і місто було розграбоване. Його жителі зазнали жахливих страждань. Руйнування Києва стало трагічною подією, яка позначила початок татаро-монгольського ярма. Але, незважаючи на це, дух українського народу залишився живим. Сьогодні Київ – це місто, яке повстало з попелу, і ми можемо пишатися його історією. Ми повинні пам'ятати, що навіть у найтемніші часи надія і сила духу здатні надихати покоління. Ірландія, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Протягом століть країна перебувала під владою британської корони, але бажання незалежності ставало дедалі сильнішим. Конфлікт загострився до відкритого збройного протистояння англо-ірландської війни. Цей конфлікт не тільки розділив країну, а й залишив глибокі рани у серцях людей. Тисячі людей загинули у цьому конфлікті, і обидві сторони розуміли, продовжувати війну означає втрачати ще більше. третього грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року було підписано перемир'я, яке поклало початок новому етапу в ірландській історії. Ця угода дала можливість провести переговори і шукати шляхи до мирного вирішення конфлікту. Хоча перемир'я стало лише першою ластівкою, воно поклало початок тривалому процесу, який призвів до підписання англо-ірландського договору через рік. Цей договір не дав повної незалежності одразу, але він став важливим кроком у створенні ірландської вільної держави.
Цей день символізує довгоочікувану надію на мир і незалежність, за яку боролися покоління ірландців. Ірландці почали вірити в можливість побудови нового, вільного майбутнього, і третє грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року назавжди залишиться в їхніх серцях як день надії та нового початку. тисяча дев'ятсот десятий рік. Людство вже навчилося піднімати машини в небо, але Латинська Америка ще чекала свого героя. І цей герой незабаром з'явився. Його звали Хорхе Чавес. Цього дня, третього грудня тисяча дев'ятсот десятого року, Чавес здійснив історичний політ через Анди, зв'язавши два світи – небо і землю. Чавес був французьким пілотом, але його серце належало Латинській Америці. Політ через Анди був ризикованою справою. Сильні вітри, низька температура і повна відсутність технічної підтримки на такій висоті. Проте Хорхе взявся за цей виклик. Політ став не просто технічним досягненням, а й символом того, як людина може долати природні перешкоди. Латинська Америка почала свій повітряний шлях, і цей день увійшов в історію як перший крок до розвитку авіації на континенті. Сьогодні авіація – невід'ємна частина нашого життя, але не забувайте, що колись це було лише мрією, яку зробили реальністю такі люди, як Хорхе Чавес. Як ви вважаєте, чи легко було наважитись на такий небезпечний переліт? Поділіться своєю думкою у коментарях. третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року світ прокинувся з новиною про страшну трагедію, яка вразила Індію і весь світ. Цієї ночі на заводі Юніон Карбід в Бхопалі, Індія, стався витік метилізоціанату, найнебезпечнішого отруйного газу. Масштаб катастрофи був немислимим. Газ поширився містом, убивши тисячі людей всього за кілька годин. Тисячі інших залишилися з важкими наслідками для здоров'я на все життя. Чому це сталося? Порушення техніки безпеки, недбале ставлення керівництва заводу і відсутність підготовки на випадок аварії зіграли свою фатальну роль. Людей не було попереджено, а місцеві служби не мали жодних планів дій у подібних ситуаціях. Катастрофа в Бхопалі залишила глибокий слід у житті тих, хто вижив. Багато хто втратив не тільки здоров'я, а й своїх близьких. Психологічні травми, фізичні хвороби і втрата стабільності – все це стало частиною їхньої нової реальності. Незважаючи на багаторічну боротьбу за справедливість і компенсацію, багато постраждалих так і не дочекалися повного відшкодування збитків. Катастрофа в Бхопалі – одне з найтрагічніших нагадувань про те, як важливо контролювати роботу небезпечних виробництв. Вона змінила правила промислової безпеки по всьому світу, але для тих, хто пережив цю трагедію, третє грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року залишиться у пам'яті назавжди.
Якщо вам цікаве наше відео, то натисніть кнопку «Підписатись». Австралія всередині дев'ятнадцятого століття – це, як кажуть сьогодні, дикий захід. Тисячі золотошукачів з усього світу ринули сюди у пошуках щастя, але, як часто буває, не все було так, як вважали шукачі пригод. третього грудня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року у колонії Вікторія стався важливий історичний момент – Еврикське повстання. Названо воно на честь форту Еврика, зведеного повсталими під час конфлікту. Утомлені від несправедливих податків і свавілля влади, австралійські золотошукачі об'єдналися під прапором свободи та рівності. Повстання почалося, коли група шахтарів побудувала барикаду навколо свого табору і відмовилася підкорятися законам колоніальної влади. Це був не просто бунт проти високих податків на видобуток золота. Люди вимагали право голосу, справедливого суду та можливість самому обирати свою долю. Еврика стала символом боротьби за демократичні права, навіть якщо все це почалося з золотої лихоманки. Хоча повстання було придушене британськими військами всього за кілька днів, його наслідки виявилися довгостроковими. Через роки права шахтарів було відновлено, і Еврика увійшла в історію як один з найважливіших моментів у розвитку демократичних свобод Австралії. Ще одна трагічна подія сталася у цей день багато років тому. Агадір – це перлина Марокко, відома своїми пляжами і затишною атмосферою. Але третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року це місто перетворилося на місце трагедії, що вразило не тільки Марокко, а й увесь світ. Потужний землетрус в одну мить зруйнував більшу частину міста. За лічені секунди тисячі будівель обвалилися, загинули тисячі людей і ще більше залишилися без даху над головою. Глибокий шок і горе охопили населення, а рятувальні операції стали справжнім випробуванням для місцевої влади та міжнародних організацій. Відновлення Агадіра зайняло десятиліття. Місто довелося практично будувати заново, і це стало важким, але необхідним процесом. Місцеві жителі, які пережили цю катастрофу, пам'ятають кожну деталь тієї жахливої ночі. Відновлення було не тільки фізичним, а й емоційним. Люди боролися з втратою близьких, з психічними травмами і наслідками катастрофи. Цей землетрус став не лише трагедією для Марокко, а й уроком для всього світу. Після цієї катастрофи почалося активне розроблення сучасних будівельних норм і стандартів сейсмостійкості. Країни по всьому світу почали переглядати свої підходи до будівництва у сейсмічно активних районах, щоб уникнути повторення подібних трагедій. Сьогодні Агадір знову красиве туристичне місто, сповнене життя і радості, але його вулиці пам'ятають про день, коли земля затряслася і долі людей змінилися назавжди.
У світі музики є імена, які відомі всім. Вони стають синонімами цілих жанрів. І сьогодні ми поговоримо про людину, чиє ім'я уособлює джаз. Луї Армстронг, який народився третього грудня тисяча дев'ятсот першого року, це не просто музикант, це жива легенда, що вплинула на розвиток джазу і всієї світової музики. Армстронг виріс у бідному районі Нью-Орлеана, де музика була всюди. Саме у цих умовах він почав освоювати трубу, і вже до тисяча дев'ятсот двадцятих років його талант неможливо було не помітити. Але що ж зробило Луїса Армстронга унікальним? Армстронг був новатором. У його виконанні труба звучала так, як не звучала ніколи раніше. Він став першим джазовим музикантом, який перетворив імпровізацію на справжнє мистецтво, демонструючи віртуозність і пристрасть на сцені. Але не тільки його гра на трубі підкорила світ. Армстронг був ще й співаком з унікальним голосом. Його хриплуватий, але теплий тембр підкорив слухачів. Пам'ятаєте «What a Wonderful World»? Цей хіт досі звучить як гімн життя, і його виконав ніхто інший, як сам Луї. Армстронг був одним з перших афроамериканських музикантів, які досягли світової популярності, незважаючи на расові забобони та дискримінацію того часу. Його музика руйнувала кордони, об'єднуючи людей по всьому світу. Луї Армстронг прожив яскраве життя і залишив по собі спадщину, яка досі надихає людей по всьому світу. Його музика звучить у кожному куточку планети, і його голос продовжує торкатися сердець мільйонів. Він довів, що музика – це мова, яку розуміють усі. А вам до вподоби джаз? Якщо вам сподобалось це відео, натисніть вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом просувати український контент.